Так, друзі, всім привіт! Я вам хотів сказати велике дякую за, за сто шістдесят п'ять підписників. Я не дуже знаю, друзі, це прикол якийсь, ну реально, як ви так швидко набрали б майже сто сімдесят переглядів, друзі, я вас е, обожаю. Ну реально, друзі, це як реально, пам'ятаєте, вроді в мене було десь, десь два три чи три дні назад. Зараз подивимось, коли вийшло це відео, коли я вам дякував за, за сто п'ятдесят підписників. Зараз подивимось. О, воно в мене за, виходить, що знаєте, скільки набралося? Лише за, за три дні п'ятнадцять перег-, підписників. Ну це вообще імба, друзі. Я вам ще раз дуже дякую за сто шістдесят п'ять підписників. І як ви знаєте, як я вам обіцяв, коли в мене буде сто двісті підписників, то я буду зні-, та знімати повне, повне відео, як я го-, як я го-, готу, як я готую м'ясо та ще щось, друзі. Давайте скоріше наберемо ці двісті підписників. Для це, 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 ле-, це мені, вам легко, мені пи-, це вам легко, мені приємно, друзі. Ще раз вам велике дякую, за г-, що в мене набралося аж сто шістдесят п'ять підписників та сорок одна тисяча двісті переглядів. Це вообще імба. Пам'ятаєте, друзі, як я вам дякував тільки за п'ять, за п'ять тисяч переглядів, а потім... А вже в мене сорок одна тисяча, бачите, сорок одна тисяча двісті переглядів, друзі. І ще, ще раз вам дякую. Бачите, скільки в мене лайків? В мене тисяча чотириста лайків, коментарів чотириста двадцять вісім і поширення сто вісімдесят вісім. Друзі, бачите, скільки в мене набралося над відео, над якісь чотири тисячі сто переглядів шість місяців назад. А в мене ось де над відео набралося недавно, зараз вам покажу скільки. Зараз покажу. Так, так, так. Хвилиночку. Зараз я вам покажу. Так, так.
Коротше, дивіться, ось у мене зараз, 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 так. Ось пацани украли штани, чотириста двадцять шість переглядів, генератор вісімдесят три, е, работает наш генератор З Т К G три тисячі п'ятсот чотириста тридцять два тижні тому. Потім тренд Тіктока теж два тижні тому ось там. Ну, друзі, давай.
Беремо рюкзачок.
Друзі, напишіть, кстати, в коментарях, скільки у вас переглядів, ну, підписників на каналі. В мене вже аж, аж сто шістдесят п'ять. Пам'ятаєте, я вам ще не, а, не дуже, недавно дякував за сто двадцять. Вот, спільнота. А, дивіться. Друзі, нас вже сто тридцять три підписники. Ой, в мене десять днів тому було сто двадцять підписників. Пам'ятаєте, друзі, як я тоді вам ще дякував за двадцять п'ять підписників лише, потім за сто, за тридцять сім, потім за сорок, потім і так далі. В мене вже аж сто шістдесят п'ять. Друзі, ви в мене найкращі. Я просто краще вас не знаю, ну реально. Я просто шок, я в шокі. В мене, ну, як вам сказати, я реально в шокі. Ну як можна за, за три дні набрати п'ятнадцять підписників? Це вообще як? Друзі, напиш... дивіться, ось в мене вже, е, дивіться, в мене набралося сім тисяч просмотр, переглядів лише за сім днів. За, за неділю. Це вообще імба. Друзі, вам респект. Ну реально, я не шучу. Як можна було набрати? Виходить, що в мене набралося за год, за рік сто шістдесят п'ять користувачів. Це вообще імба. Зараз, дивіться, зараз я бачив у когось навіть, де я бачив, що у когось, де навіть за, а, дивіться, бачив, що у когось там за, там за п'ять років ноль підпи-, підписників. Це вообще як поняти?
Ну, друзі, дивіться, в мене е, вже, кстати, вже майже п'ятсот відео вийшло. В мене, в мене п'ятсот, мені залишилося лише викласти ще десять відео десь, і я, і в мене ю, і б- буде ювілей, коли дивіться, коли буде, давайте так, коли в мене на каналі буде п'ятсот відео, ви відразу всі, хто не підписався, натискаємо на кнопку е, на підписатися, потім на потім натискаємо на лайк, пишемо коментар та ще, е, та ще не забуваємо, нажимаємо колокольчик, щоб не, не пропустити мої відео. Бачите, в мене якесь відео да- набрало, бачите, воно називається «Пов твоя мама ама, говорить, скажи мама, а потом не мамка». Друзі, це е, зараз подивлюсь, коли це відео вийшло. Так, так. Ага, воно вийшло три дні назад, виходить. А коли. А це вийшло так. А це вийшло. Це сьогодні вийшло. Це сім годин тому вийшло. А це. А, так, а це вийшло зараз. Ага, це вийшло, виходить, що два дні тому. Друзі, давайте так, а коли на моєму каналі буде п'ятсот відео, ви відразу всі, е, всі мої див, е, хто не підписався, підписуємося та д- е, поділимось відео з своїми друзями, рідними, батьками, крёстными та з всіми, кому можна. Тому що я в мене давайте, коли в- на сто сімдесят підписників, я, короче, випуск. Я, короче, ви мені в коментарях пишете нік, я вас додаю в друзі, і ми устраюємо, і ми всі вместе заходимо в Roblox і, е, і граємо. Ви пишете в коментарях, во що грати, і ми з вами в це пограємо. І ще напишіть в коментарях, ви граєте в Roblox чи ні. Я, наприклад, граю. Бачите? Ось у мене в Roblox аккаунт є. Зараз я вам покажу.
Так, хвилиночку. Так, дивіться, друзі. Бачите, ось так мій аккаунт вигл- виглядає. В мене нік. Ось так мій аккаунт вигр- виглядає. Бачите, ой, в мене... Додавайте мене в друзі, та я вас на сто сімдесят підписників буду чекати в Roblox. І ще хотів, над... хотів сказати, коли в мене буде три двісті п'ятдесят підписників, дай Бог все добре, то я відра... то я ще випущу відео, дивіться розпаковку, розпаковку чогось не крутого. Напишіть в коментарях, чого Bluetooth колонки там чи ще чого, друзі. Якщо і ще, якщо в мене буде двісті, двісті, я, коротше, на двісті підписників можу щось розіграти, ну, а, там Bluetooth колонку або якийсь е, крутий датчик Xiaomi, або з, та, е, також чохол, а також можу я розіграти такий набор, дивіться, там будуть солодощі, потім там буде якась електроніка і ще там буде в подарок, е, там, мо- там ще гроші будуть. Поэтому, друзі, якщо ви хочете отримати такий подарунок, набираємо двісті підписників, тоді я буду розігрувати такі бокси. Всім до побачення.